Край України. Як в напрямку розвитку туризму, так і в напрямку розвитку економіки, оскільки деревообробка, грибна галузь, ягоди, гриби і так далі. Ці всі речі, вони, на жаль, стримувались протягом останніх двадцяти п'яти років в своєму розвитку через те, що елементарно дорога, так називаємо «Золота підкова Карпат», дорога Р двадцять чотири була в незадовільному стані. Минулого року нам вдалося передбачити в державному бюджеті п'ятдесят мільйонів гривень. Цього року дуже добре, що ми продовжуємо цю програму. Також в державному бюджеті є п'ятдесят мільйонів гривень. І я сподіваюся, ми зробимо все для того, щоб продовжити фінансування і завершимо вже в цьому році від Косова до Верховини. На ці цілі додатково потрібно сорок мільйонів гривень. Я, як народний депутат, постійно піднімаю це питання перед народними депутатами, перед урядом, перед профільним міністерством, перед Укравтодором. І є попередня надія про те, що нам вдасться також передбачити ще додатково сорок мільйонів гривень для того, щоб золоту підкову Карпат, дорогу Р двадцять чотири в межах Косівського і Верховинського району цього року закінчити. Прогнозовано, ця гривня, яка вкладена в цю дорогу, дасть десять гривень віддачі від бізнесу. В напрямку розвитку туризму ми знаємо, що вже тільки в рамках Косівського району, навіть незважаючи на те, що дорога була в минулому році збудована в рамках нижнього шару, вже три нових готельних комплекси почали своє будівництво. Зараз ми завершуємо цю дорогу. Очікувано, що таких комплексів і туризм взагалі, звичайно, отримує нове дихання.